В першу чергу хочеться зазначити, що у нас досі немає можливості досліджувати Азовське море, і ми досі не маємо доступу до нього. І, на превеликий жаль, все, що відбувається, ми можемо про наслідки говорити виключно поки що в теоретичному форматі. Але, тим не менш, факти залишаються фактами, і, на жаль, це гірка правда, що через війну та окупацію Азовське море буквально на очах перетворюється на солону пустелю. І головний удар, він припав на водний баланс, який виник, дисбаланс, який виник насправді із-за дефіциту прісної води. І, наприклад, зараз річки Дон і Кубань майже не підживлюють море. А після підриву Каховської ГЕС було зруйновано систему каналів, які десятиліттями підтримували екологічну рівновагу у регіоні. Тому наслідки ми бачимо вже зараз. І солоність води Азовського моря в центрі підскочила до 16%, тобто це практично вже рівень як у Чорному морі, а також замінилась склад води, і заміна складу води призвела до біологічного колапсу. Ви бачили, що влітку в нас було просто неймовірна кількість медуз цього року, бачили з новин, да, і ми про це робили не один матеріал, тому що насправді тони медуз, які витіснили фактично місцеві риби, вони дуже погано вплинули так само на екосистему. І крім цього, море стало величезним сміттєзвалищем токсичних відходів, відходів війни. І на один лише фактично території Азовсталю лежать мільйони тонн шлаків, які з миш'яком і важкими металами. Також можна сюди додати тонни, тисячі тонн військового сміття, ракети, снаряди, затоплені кораблі, залишки нафти, які від розливу нафти відбувалися, які по факту всі цивілізовані країни прибирають, очищують, відновлюють потім екосередовище морів, океанів, але ми, на превеликий жаль, тільки це в Азовському морі накопичуємо на сьогоднішній день. Тому все це отруює, все це величезні наслідки має, і все це буде ще сотнями років, насправді, за можливості, якщо ми зможемо деокупувати територію, будемо мати і український, і міжнародний доступ до Азовського моря, ми зможемо тільки десятками, сотнями років це відновлювати. Коли зруйнувалася Каховська ГЕС, були зрушені канали, і фактично було змінено багато якби маленьких річок, да, із-за цієї катастрофи. Тобто там, де була вода раніше, вона пішла. І тому це про цілий регіон, не тільки про Азовське море. Тобто тут не про фактично не про забруднення води, як від самої Каховської катастрофи, а про можливість мати прісну воду і опріснювати Азовське море. На сьогодні Азовське море – це пряма загроза для життя і здоров'я людей. І хочу, якщо простими словами сказати, далі ми будемо це розбирати, що токсичні речовини, тяжкі метали, які накопичуються в організмі людини, вони звідти тут не виводяться. І це все в залежності від кількості токсичних речовин і металів, їхньої кількості в організмі просто наближає нашу фактично швидку смерть або тяжкі хвороби. І фактично маємо дві такі загрози. Це перше, це харчова небезпека. По харчовому ланцюжку токсичний матеріал, речовини і тяжкі метали потрапляють до організму людини, тому вживати рибу з Азовського моря на сьогодні смертельно небезпечно. Важкі метали, ртуть, свинець, кадмій від заводів та затопленої техніки, вони накопичуються в тканинах риб. А ми потім це їмо фактично. Тому це найсильніші канцерогени, які спричиняють пошкодження ДНК і провокують неконтрольований ріст ракових пухлин, наприклад. Важливо розуміти, що ці всі речовини, які зараз потрапили в Азовське море, вони дійсно накопичуються в морському середовищі, тому категорично не можна це вживати. Це загроза від самої води, тому що через зруйновані очисні споруди та каналізацію в море потрапляють тони неочищених стоків. Це створює ідеальне середовище для спалахів холери, дизентерії, і ми вже бачили подібні трагічні випадки в Маріуполі у 22-му році, коли ще до нас доходили правдиві новини, і ризик повторення епідемії залишається дуже високим. Це про накопичення, тобто у кожної речовини, такої токсичної речовини, є своя гранична норма, яка може потрапляти в тіло людини. Наприклад, якщо я купаюся кожен день і їм рибу тут, риболовлю, да, і вирощую поруч город, і на цьому городі я поливаю там теж такою водою, от, користуюся цією водою в своєму побуті, і вона не проходить належної очистки, то, звичайно, це буде набагато швидше. Тобто, в залежності від того, в якій частині моря ви є, Що там відбувалося, от, але тим не менш це питання тільки часу. Точно оздоровлюватися не можна, купатися не можна, вживати воду не можна, їсти рибу не можна. Це про десятиліття і сотні років, тому що насправді кожен додатковий рік війни і кожен додатковий рік окупації додає десятки, сотні років негативного впливу на навколишнє морське середовище. Для того, щоб відновити і водний баланс, і відновити, очистити дно моря від всіх залишків воєнних, так, для того, щоб вони там не виділяли токсичні речовини сотнями років і море було безпечним, тобто це і про вибухові різні снаряди. Тобто ми маємо деокупувати, мати доступ, маємо очистити дно і потім робити водний баланс, а далі вже потихеньку відновлювати екосистеми. Тому програми комплексного відновлення, вони можливі, якщо нас підтримує, звичайно, весь світ, тому що це про мільярди. Але я знаю точно, що такі програми є в ООН, в ОБСЄ, тобто в інших організацій, які насправді дбають про світовий океан і дбають про життя, здоров'я людини на планеті. І ми маємо розуміти, що в довкілля немає кордонів. Все, що відбувається в найбільшій країні Європи, відбувається в світі просто з меншими наслідками. А Азовське море – це море, яке потрапляє, все ж таки, має доступ до світового океану. Тому чи вплине це на українців по всій території України так, чи вплине це на клімат так, чи вплине це на екосистему так, чи погано це для здоров'я, якщо ми залишимо фактично токсичне мертве море із Азовського в Україні, це так. Ось тому ми маємо об'єднуватися, маємо повертати наше море і маємо привернути увагу всього світу і українців для того, щоб це підтримувати, і українців по всьому світу, щоб вони лобіювали інтереси, для того, щоб вони все ж таки дали можливість і активізували всім країнам зрозуміти, що Азовське море важливо для світового океану і для нашої планети в цілому. Тому миттєво це не буде, але ми зможемо колись, через десятки років, зробити його більш безпечним для майбутніх поколінь, але не для нашого, на жаль. Тому чи можемо ми зробити це? Сподіваємося, що можемо разом. Вже декілька днів, як ми перейшли термін Другої світової війни, і Друга світова війна тривала в багатьох країнах, і не було такої концентрації на одну територію, фактично, і бойових дій на одній території, які б велися постійно протягом багатьох років. Тому порівнювати з Другою світовою це неможливо. Порівнювати з різними катастрофами, які ставалися там витік нафти, якісь забруднення окремі, да, це можливо зробити. Але, на превеликий жаль, ми знову ж таки маємо усвідомлювати, що ми найзамінованіша територія в світі, в тому числі і Азовське море сюди ж припадає. Да? Тобто, що у нас дуже складна ситуація насправді, екологічна, це екологічна катастрофа. Екологічна катастрофа глобального масштабу.